В прес-центрі Житомирської міської ради зібралися представники влади, вірменської діаспори області, родичі поранених бійців 95-ї аеромобільної бригади для того, щоб вшанувати героїв як добрим словом, так і допомогти матеріально.
Ваша армянська община, і ви вкотре підкреслюєте те, що ви живете проблемами цієї країни, в якій ви живете, що немає різниці, хто у нас є українцем, хто є вірменином, хто є євреєм, хто є росіянином. Люди, які живуть в цьому Житомирі, спільна радість, якщо вона є, вона спільна. Якщо в нашій країні є якісь проблеми, це наші спільні проблеми.
Вірменська громада області існує з часів отримання Україною незалежності, і її голова Грант Даян, як і багато інших його земляків, відбувся як особистість саме в місті Житомирі.
Держава Україна та область дала можливість нам тут розвиватися, робити свій вклад. Ми не можемо стояти осторонь цих всіх острих, гострих питань, які зараз існують в нашій державі.
Ваге Петросян, виконавчий директор вірменської общини Житомирської області, у своєму виступі підкреслив, що 95-та окрема аеромобільна бригада є елітою Збройних сил України.
Армянская община Житомирской области по праву считает военнослужащих нашей доблестной 95-й аэромобильной бригады цветом украинской нации. Естественно, мы не можем равнодушно оставаться и просто обязаны, чем можем, в меру своих возможностей, помогать и поддерживать этих парней.
Родичі поранених героїв Олега Бутницького, Юрія Весельського, Владислава Кузнєцова, Сергія Рубана отримали фінансову допомогу у розмірі по 5 тисяч гривень на лікування військовослужбовців.
Людей об'єднало це горе. І дуже багато відгуків, дуже багато особисто мені приходять і повідомлень з підтримкою, і не тільки з міста Житомира, з-за кордону. Вони всі підтримують нас, і вам особисто дякуємо всім за підтримку, за допомогу. Нашим хлопцям дуже важлива, звичайно, зараз фінансова допомога, але моральна підтримка. У них є депресія, вони бояться залишитися з цією проблемою наодинці. І зараз ну, їм конче необхідна моральна допомога.
Хотів би подякувати всій общині Житомирської області вірменської за підтримку. Це ще раз доказує про єдність нашого українського народу.
В кінці зібрання хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять загиблих героїв України.